Сьогодні, 2 серпня, весь світ згадує в цей день ромів, які були знищені під час Другої світової війни Аушвіц-Біркенау. В цей день з 2 по 3 серпня було знищено близько 4 тисяч ромів. Серед них були багато дітей, старших людей. Спочатку помирали старші, діти ще залишалися живими. Це свідчать люди, які були поруч і все це бачили. Це страшенна подія для ромів, для ромів всього світу. Під час Другої світової війни було знищено від 1,5 до 2, можливо, і більше мільйонів ромів. Роми в той час пережили дуже важкі часи, в тому числі і наші роми, закарпатські роми. Багато серед них наших ромів, які проживають на Радванці, на шахті. Сьогодні ми це називаємо Голокост. Ми це називаємо Параймос, Самундаріпен, Калідраж. Але як би ми це не називали, це було знищення ромів. Ми про це повинні говорити. Цю історію ми повинні передавати своїм дітям, внукам, а вони своїм дітям і внукам. Дуже добре, що сьогодні ми в 14-й школі, нашій ромській школі, відкрили меморіал ромів завдяки Віктору Човці, молодому активісту, який багато зробив для цього. І тому дуже добре, що в Ужгороді є такий меморіал. Дуже добре, що про нього будуть говорити вже активісти, молодь, будуть говорити все більше і більше про цю історію страшенну, яка відбулася під час Другої світової війни. Сьогодні ми переживаємо теж війну, теж дуже важкі часи для ромів, для українського суспільства. Роми є частиною українського суспільства, в першу чергу ми є українцями ромського походження, і нас це дуже болить, що сьогодні відбувається в Україні.
Ми сьогодні згадували і тих військових, які сьогодні на війні захищають Україну, українську незалежність. Ми сьогодні згадували тих людей, які сьогодні на війні. І серед них дуже-дуже багато наших закарпатських ромів. Хай Господь Бог береже Україну. Ніколи не забудемо те, що відбувалося тоді, і ніколи не забудемо те, що відбувається сьогодні. Боже, бережи Україну і дякуємо, Господи, Тобі за все. Слава Україні!